Заява ультрас Динамо щодо Бленуце, а також багато трансферів. Київ влаштовує справжній розпродаж. Друзі, привіт! Ви на Динамівському секторі. Сьогодні маємо для вас насичений випуск, у якому поговоримо і про бентежного новачка, і багато про тих футболістів, які або вже офіційно покинули Динамо, або в офіційному статусі підуть з команди найближчим часом. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо вас про підтримку цього проекту. Просто зараз підпишіться на канал, якщо ви і досі не з нами. Багато хто дивиться, але не підписується. Давайте, будь ласка, цю статистику виправляти. Дякую і поїхали. Розпочнемо, власне, із бентежного новачка «Динамо». Ультрас команди висловили свою чітку та непохитну позицію щодо Владіслава Бленуце. Отож, у своєму телеграм-каналі Ультрас київського клубу виставили красномовне відео, яке на платформі YouTube ми все ж таки показувати не будемо. На цьому відео вони проводять кілька пострілів і підписують публікацію наступними словами: «Ваші вибачення до одного місця. Цьому чорту у Києві життя не буде». Тож наразі дуже цікаво простежити і реакцію керівників «Динамо» на цю ситуацію. Нагадаємо, що вчора, і це відео ви можете переглянути вгорі за підказкою, президент команди Ігор Суркіс запевнив, що готовий навіть піти на розірвання контракту із гравцем. До слова, у контексті цього ж новачка з'явився у медіа і колишній тренер киян Мірча Луческу, який в інтерв'ю для румунських журналістів заявив, що теж брав участь у цьому переході. «Я також допоміг у трансфері Бленуце, каже містер. У мене був футболіст, який грав у дивізіоні А, а опинився у третьому дивізіоні. Це, мені здається, неприйнятним. Добре, що все завершилося, але було нелегко». Ну що ж, залишається лише подякувати Луческу за такого гравця. Ну а далі будемо говорити про доволі серйозну чистку у рядах «Динамо». Олександр Шовковський визначив одразу 6 футболістів, які йому більше не потрібні. І розпочнемо з тих, хто пішов з команди вже на офіційному рівні. Попри те, що у більшості чемпіонатів трансферне вікно вже закрите, кияни все ж таки мають цілий перелік гравців, які не потрібні головному тренеру і відповідно не заявлені на жодний турнір, тож їх спробують позбутися найближчим часом. Є в переліку тренера і легіонери, і українці, і деякі вже покинули команду. Тож офіційно один з кращих бомбардирів юнацького чемпіонату, 20-річний півзахисник Дмитро Кримчанін, пішов, власне, з команди. Як повідомили на офіційному сайті, він буде грати за Олександрію, і оскільки прес-служба вживає слово «трансфер», то, схоже, мова йде про повноцінний перехід, а не про оренду. Зайвий в команді і 19-річний нападник Владислав Герич, який буде виступати за одеський Чорноморець. Хоча після скандалу із Бленуце, хто зна, можливо, і варто було би спробувати його на позиції нападника. У складі моряків Владислав буде грати на правах оренди до кінця сезону 25-26. Взагалі поїхав з України 19-річний вінгер Кирило Пашко, який буде грати за польську Лехію, що вже стало для «Динамо» таким собі опорним клубом. Київ про цей перехід офіційно поки не сповістив, але Пашко вже є в офіційній заявці Лехії на чемпіонат Польщі. Буде він там грати під номером 19, це оренда до кінця сезону. Ну а далі про тих, хто покине «Динамо» найближчим часом, тому що якщо ні, то ризикують провести сезон взагалі без ігрової практики. Отож, зайвим для Шовковського є Максим Василець, який минулого сезону був на перегляді у «Зорі», але луганському клубу не підійшов. Зауважимо, він пройшов із киянами передсезонний збір, але до кінцевої заявки не потрапив. Найближчим часом підуть і двоє легіонерів, а саме Самба Діало, який попередню кампанію провів в оренді за ХПЛ Єрусалим, а також Ерік Рамірес, котрий нещодавно повернувся або ж мав повернутися до команди після оренди у Тігра. І тут доволі цікавий момент, адже раніше була інформація про те, що Рамірес готовий грати за «Динамо» і хоче боротися за місце у складі, але схоже, що тренерський штаб має іншу думку. До слова, ви можете залетіти у коментарі і там написати свою думку, чи потрібен Ерік нинішньому «Динамо». Також не виключаємо, що найближчим часом кияни можуть відпустити іще кількох футболістів своєї академії, які, так би мовити, зависли між командою Ю-19 та основою і які не були заявлені на УПЛ. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, безмежно вам вдячні. І наостанок ще раз попросимо підписатися на цей канал та підтримати наш проект. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.